В Польщі українці організували мирну акцію до другої річниці повномасштабного вторгнення.
Для того, щоб нагадати тим, хто, можливо, трошечки забув, що в Україні йде війна, тяжкі бойові дії, гинуть люди, сиротіють діти. І ми хотіли зголосити про то ще раз для всіх, і для українців, і для поляків.
Мирна акція відбулася в Зеленій Гурі. Одним із організаторів є рівнянин Владислав Ткачук.
Сьогодні відбувався маніфест на підтримку України у зв'язку з другою річницею повномасштабного вторгнення Росії на територію України, а також 10-ї річниці від початку війни, розв'язаної Росією в Україні.
Організатори додають, що нагадування про війну в Україні є актуальним на тлі останніх подій, що відбуваються на кордоні з Польщею, коли тамтешні фермери перекривають пункти пропуску, розсипають українське зерно та пробивають колеса українським вантажівкам.
Не можна сваритися в такі часи. Треба вести мирні розмови, домовленості і не втрачати підтримку.
Загалом українські громади та організації діаспори 24 лютого провели понад 1000 акцій на підтримку України у 69 країнах світу. Найбільша кількість подій 24 лютого відбулася в Німеччині, США, Франції, Сполученому Королівстві та Канаді. Ілля Томашевський, новини Рівного.